Те, що е, зараз можна сказати, що е, поступово, крок за кроком, мабуть, сантиметр за сантиметром, метр за метром ми е, все ж таки наступаємо на півдні, на Запорізькому напрямку, і у нас є успіхи. І росіян це дуже непокоїть, і те, що вони перекинули з е, Херсонського напрямку на Запорізький напрямок е, частини повітряно-десантних військ Російської Федерації, якраз і показує те, що е, вони сприймають цю загрозу достатньо серйозно, і вони розуміють, що е, як би там не було, як би повільно, але все одно ми рухаємося вперед. І це дуже непокоїть росіян, вони намагаються підтягнути максимум туди е, живої сили і техніки, аби не допустити е, все ж таки прориву е, російської оборони. Те ж саме їх е, достатньо сильно турбує і е, Мар'їнський напрямок, де йдуть жорстокі бої місцевого значення, але вони достатньо жорстокі, і е, росіян також це непокоїть. Плюс-мінус е, вони розглядають питання, що далі буде з Соледаром і з Бахмутом, чи зможемо ми е, охопити і е, звільнити ці міста. Росіяни також цю загрозу розуміють, і для них це також є достатньо великою головною біллю. І останнє, що, мабуть, те, що турбує росіян, це їхнє е, намагання наростити наступальні можливості на Куп'янському напрямку. І це, мабуть, для нас є найбільш такою е, неприємною загрозою і потребує додаткових сил і засобів, аби утримати росіян і не дозволити їм захопити Куп'янськ, і який є безпосередньо таким достатньо цікавим ключиком для подальшого можливого розвитку наступу на Харків. Оце, мабуть, такі речі, які е, можна було б сказати коротко. Що стосується е, південного напрямку, півдня України, а це саме Херсонська область, то е, є певні успіхи у українських воїнів, але давайте не будемо поспішати там розширяти, що де і як. Я думаю, з часом воно все само покаже. Але те, що зараз я бачу, що е, війна більш-менш бойові дії стабілізувалися і йдуть на користь як і однієї, і другої сторони, десь хтось наступає, хтось вибиває, тому о, така, знаєте, затиш, затища е, може, перед можливою якоюсь е, бурею, але все ж таки для росіян найбільша небезпека те, що вони сприймають, це е, все ж таки запорізький напрямок. І вони розуміють, що е, треба його утримати максимально е, зжатими силами. Що стосується е, подій вздовж російсько-українського кордону, це Харківська, Сумська, Чернігівська, так само, як і Білору... Білорусія, Україна, білоруський кордон, То е, росіяни продовжують наносити удари по нашим населеним пунктам, руйнувати е, певну інфраструктуру, е, здійснюють актив, активно діють їхні диверсійно-розвідні групи при фронтові, при кордонній смузі, але між тим е, наші зусилля там нарощуються і вже є достатньо активна протидія, і їхнє нахабство вже значно зменшилось. Але не, не, не слід забувати, що заспокоєння певними посадовими особами, що вони не бачать сло, загрози, поки, якраз, мабуть, усе ключове слово «поки». Бо, як показав досвід уже останньої цієї великої війни з лютого, ми побачили, як достатньо швидко росіяни вміють перекидати на потрібні їм напрямки певну кількість е, живої сили і техніки. Тому е, готуємось далі, готуємо е, ті питання, які потребують е, на державному рівні термінового вирішення. В першу чергу це е, все ж таки переведення економіки на військові рейки. Якби цього не вміли наші керівники, все ж таки вони мусять зайнятися цим питанням і звернути на це увагу. В свій час е, один з американських політиків ще в шістнадцятому році минулого сторіччя сказав, що одна частка крові е, солдата е, мусить бути змішана з п'ятью-сім'я частками крові, е, поту, пробачте, робітника, який працює на шахтах, полях і заводах тієї нації, яка воює. Це якраз підкреслює те, що війна – це не питання суто армії, це війна, це народна, і питання стоїть про виживання народу, тому треба піднімати, покращити значно ситуацію з підготовкою народу до спроможності як вести війну, так і забезпечувати цю війну.
Та, пане генерале, я думаю, що наші глядачі, які давно слідкують за вашими інтерв'ю, вони точно знають, що ця ваша теза і позиція, вона не змінилася із початку повномасштабного вторгнення. Ви там з перших та, днів говорили про те, що треба нарощувати внутрішні наші сили і потенціал, але ми знаємо, що ми, на жаль, не надто сильно просунулися в цьому плані, і мені імпонує, якби це боляче не було, слова Марії Берлінської і ветеранки російсько-української війни, і людина, яка дотична до справи із безпілотниками, вона казала, ну так майже дослівно, що героїзм наших військових – це наслідок чужих помилок. Та? Тобто, коли тобі доводиться вже йти на героїчні якісь вчинки, то це означає, що попередня робота певною мірою провалена. Сергій Наєв якраз говорив про те, що та і всерйоз розглядається ситуація із наступом на Київ, тільки не тому, що зараз є загроза, а тому, що треба, як ви кажете, споглядати і аналізувати абсолютно всі сценарії можливості. Ну і для нас найголовніше це те, що справді ви зараз підкреслюєте Куп'янський напрямок, стотисячне, навіть понад стотисячне військо там чи кулак сконцентрований. Пане Сергію, вже, наскільки ми знаємо, перекидаються і українські резерви. Чи справді от зараз цими тижнями ми ж бачимо, що Збройні сили України відкинули наступ, відбили атаку. Це вони зараз проводять тільки розвідку боєм, чи вони вже спробували піти своїм наступом, власне, на Куп'янському напрямку?
Ну, це була така, знаєте, їхній наступ, де вони прощупували певні наші слабкі місця, і в них були успіхи на тактичному рівні. Дякуючи нашим Збройним силам, ці успіхи росіян були локалізовані, і потім наша територія була частково повернута, частково залишена. Але навіть те, що передбачається і проводиться евакуація населень, населених пунктах в Куп'янському районі, і це, слава Богу, вже не таємниця, і все доведено офіційно, це показує, що наше керівництво розглядає спроможності росіян що як достатньо серйозні. Тут е, питання полягає в тому, що росіяни ще е, з весни цього року накопичували певну кількість бронетехніки на цьому напрямку. І пам'ятаєте, ми з вами неодноразово казали, що якраз їхні резерви і ресурси знаходяться на Воронізькому напрямку. Якраз оце звідти було перекинуто та потрібна кількість техніки і особового складу, які зараз приймають участь в російському наступі. Завдяки вмілій організації е, упереджувальних дій з боку генерала Залужного своєчасно було перекинута потрібна кількість артилерії, яка достатньо потужно і серйозно нанесла е, ураження по живій силі і по системі управління і логістиці росіян, що значно зменшило їхні наступальні можливості. Але е, треба визнавати, що росіяни достатньо швидко мімікрірують, знаєте, так, е, з, е, пристосовуються до певних змін і пристосовуються до нашої нової зброї, до наших нових методів ведення війни і активно і швидко знаходять протидію. Так само і тут вони зробили певні висновки, зараз е, прощупують, а де ж іще можна е, все-таки там, знаєте, прогризти ту дірочку, яку потім е, просунутись росіянам. Тому загроза залишається. Наше завдання, е, як на рівні держави, все ж таки не панікувати, не піднімати е, зарані е, такі, знаєте, галас, і все ж таки кожен мусить робити свою роботу. Оце найголовніше.
Так, тоді, знаєте, як в плюс-мінус ми розуміємо, що ситуація, вона контролюється і наскільки це можливо утримується, тим паче, що далеко не всі резерви зараз на фронтах, та для того, щоб підтримувати наш наступ, але час від часу, пане Сергію, ну неможливо, так, коли ти читаєш новини з півдня, здається, що ясно, що кожен метр він оплачений і укроплений українською кров'ю, але коли ти чуєш про просування, зараз Deep State теж нам час від часу повідомляє такі приємні подробиці. Здається, що ми, знаєте, як за крок до того, щоб прорвати фронт і в Запорізькому напрямку, і досягнути великих здобутків на Харківському, на Херсонському, пробачте, на лівобережжі Херсонщини. Чи справді там все складається так, як мало би, як ми кажемо зазвичай за планами Генштабу? Чи справді вже пройдена та сама перша Найукріпленіша, найзамінованіша лінія оборони на Запорізькому напрямку, тому що багато ваших експертів-колег кажуть, що росіяни зробили свою лінію оборони навпаки, тобто мала би бути найщільнішою, найсильнішою, найпрофесійнішою, якщо хочете, третя лінія, та, а перша вона, ну, така опосередкована і далі в тебе на наростаючій йде. Росіяни нібито зробили першу основною, її найбільше замінували, саме тому ми бачили це просування в два місяці, навіть трошки більше. Ну і кажуть про те, що десь там на горизонті вже відніється та сама лінія Суровікіна. То що із цього справді відповідає дійсності і що це в сукупності своїй означає?
Це означає, що е, не, кожен метр української землі ми платимо е, кров'ю українських громадян. І це означає, що е, та непідготовка до війни, яка була е, на початок, на лютий двадцять другого року, де керівництво держави не звертало увагу, ігнорувало і розміновувало підходи е, до Криму, якраз і дозволило росіянам достатньо швидко захопити таку величезну частку території. І зараз за ці помилки кожен українець платить е, власною кров'ю. І це вже не помилки, це е, розглядається значно більше як мінімум диверсія, а максимум як зрада. Але не будемо поспішати з такими визначеннями. Я думаю, час і суд, в першу чергу, розставить крапки над «і». Тому для нас найголовніше те, що на півдні, і ми розуміємо, що для нас південь достатньо важливий, бо це спроможність вийти на берег Азовського моря і розсікти російське угруповання навпіл на території України. Але це не, скажімо, не дасть стовідсотковий результат, і ці, скажімо так, досягнення ще буде треба утримувати. І те, що якраз зараз, ну, протягом останнього тижня наносились потужні удари по інфраструктурі в Криму, а саме руйнувалися мости, по яким ворог може достатньо швидко перекидати потрібну кількість техніки, боєприпасів е- і, і продуктів, це, на це треба звернути увагу. На війні будь-яка армія е, залежить від трьох факторів. Перше, це е, пальне, бо нафта – це кров війни, як сказав свій час Черчилль. І якщо не буде пального, то вся вся чудо-техніка, яка б вона не була потужна, яка б вона не була сучасна, вона стане. Вона не зможе працювати, і це значно послабить можливості армії. Наступне, е, це забезпечення логістичне, а саме боєприпаси в першу чергу і продукти в другу чергу. Тому що якщо боєприпасів не буде, знов ця ж техніка не зможе стріляти. Зараз не війна а, таких, знаєте, багнетих атак стовідсотково, як це сприймається. Хоча в певних моментах у нас є повторення часів Другої світової і Першої світової війни. І ця війна це показує. З елементами сучасного е, дизайну, як кажуть мої друзі на фронті. І якщо не буде продуктів, то взагалі ця армія без пального і без е, боєприпасів ще стане просто зграйкою голодних е, дебоширів, як це в свій час отримала російська армія е, восени, е, взимку, восени сімнадцятого року, як вона розвалилася. Звичайно, хотіли, щоб цей історичний е, виток е, мав повторення, але для цього нам треба методично нищити інфраструктуру російської армії. І все ж таки пальне в першу чергу, щоб росіяни не мали спроможності забезпечити ту потрібну кількість техніки пальним. Е, боєприпаси – це також. Тому е, пріоритети визначені, наші е, керівники військові розуміють і чітко поставили завдання, яким чином виконувати. Завдяки нашим західним партнерам ми отримуємо, е, я не скажу там в потрібній кількості, але е, немалу кількість боєприпасів, яке дозволяє нам трива, тримати цей, такий, знаєте, баланс між росіянами і нами. Вони вже не настільки нахабні, хоча е, все ж таки проблематичне питання – це панування росіян в повітрі, в фронтовій смузі, це достатньо серйозна річ. Але між тим, все ж таки сподіваюся і впевнений, що е, ми отримаємо е, потрібну нам авіацію і в комплексі з активним веденням розвідки і застосуванням цієї авіації, придушенням російського П П О, ми зможемо покращити наші наступальні дії, бо наразі дуже достатньо складно наступати, коли ті ж самі протитанкові вертольоти Російської Федерації е, наносять удари по нашій техніці, наносять удари по скупченню наших військ, а ми за рахунок е, армійської протиповітряної оборони не можемо їх достати. Умовно кажучи, е, Пе Зе Ер Ка е, Стінгер не достають. І оце велика проблема. Але між тим, крок за кроком все одно ми вигризаємо і йдемо вперед до нашої перемоги. Хотілося, щоб це було значно краще. Звичайно, всі вже там величезна кількість людей стомилася. Стомилася чому? Тому що інформаційно цей е, локшина-марафон, е, вішаючи локшину людям е, на вуха, розповідав, що ми там вже супер перемогли, що ми тут практично вже тут е, готуємо черевики до параду е, по Червоній площі в Москві. Але насправді е, замість цієї локшини треба було займатися, треба було займатися в першу чергу економікою держави, чого не було зроблено. А наразі йде перетасування, знаєте, я от коли дивлюсь, коли це йде зараз перетасування одних на інших, то згадую цей старий е, одеський анекдот, що стосується, коли кажуть, що в борделі треба не ліжка міняти, а треба міняти е, ті, хто в тих ліжках лежать. Так само і тут. Вони міняють е, тільки людей, а система від того не змінюється. Так само, як оцей е, достатньо серйозний шкандаль, який відволікає увагу українців і е, створює імітацію активної діяльності влади, що стосується там зняття е, облвоєнкомів. Ну, взагалі, питання нагадує часи тридцятих років минулого сторіччя, коли йшла боротьба, боротьба з куркулями українськими, і от всіх там, ті, хто були заможні, ті, хто могли працювати, всіх вивозили або розстрілювали, або возили на північ. І це такі сталінські методи, тільки тут всі воєнкоми, сволоти, негідники і хабарники. Але давайте, шановні, у нас же є верховенство права, закон є найголовнішим. Якщо ви поки що не пред'явили обвинувачення, на якому, відповідно чого ви знімаєте цих людей, відповідно чого ви, не доказавши їх провину, знімаєте їх з посад. І саме головне, кажуть, президент вирішив. Ну там зовсім не, не наказ президента знімає цих людей, так само, як і не наказ навіть генерала Залужного. Це якраз е, парафія генерала Сирського, саме йому підпорядковується е, територіальний центр комплектування як командувачу сухопутних військ. Тому знов-таки, що ці маніпуляції йдуть не на користь, і люди, які не розбираються в цьому, сприймають цю інформацію. На жаль, у нас небагато людей, які вміють аналізувати, робити певні висновки. Чомусь у нас певні люди е, свято вірять в телевізор і вірять в те, що е, розповідає там телемарафон, значить це все правда. Вони не, навіть не можуть згадати, що два місяці назад казали зовсім протилежне, а зараз інше кажуть. Вони навіть не можуть проаналізувати і, скажімо так, ці речі придивити до влади, що ви, умовно кажучи, якщо не брешете, то, м'яко кажучи, не зовсім кажете правду.
Пане генерале, ми окремо повернемось до справи воєнкомів, тому що для мене це найбільший удар для питання нашої мобілізації і згуртованості українського суспільства, і про втому, і про все інше. Тобто це велике комплексне питання. Я ще хочу вас дещо поточнити. Ви зараз сказали та, про те, що це ж не секрет, на півдні головна задача, яка стоїть перед нами, перед нашим військом, це от розрізання сухопутного коридору на Азовському напрямку. І логістика, яку ви згадуєте, вона, звісно ж, надзвичайно важлива. Ми бачимо цілий комплекс, та, тобто йде оце просування наших військ на півдні, з іншого боку, це мости, які постійно втомлюються, час від часу щось прилітає, щоб їхня логістика була спинена. Чи можу я вас запитати про перспективу? Ясно, що прогнозувати щось під час такої гарячої і надзвичайно важкої війни, повномасштабного вторгнення складно, але у той же час ми ж обмежені, як не крути, природою і погодою, та, і вона нам диктує свої правила. Восени в певний момент доведеться всім спинитися, як і їм, так і, на жаль, нам. Тобто в нас от перспектива, ну не знаю, напевно, будемо рахувати до жовтня, зараз ви можете мене поправити. То щоб все це було немарно, щоб ми не спинилися на півшляху, наскільки вирогідно, що до жовтня ми побачимо, що росіяни справді будуть гіркими сльозами знову казати, що їм довелося стратегічно відступити на більш укріплені позиції, як вони зазвичай кажуть.
Я був би достатньо обережним в таких оптимістичних прогнозах. Знаєте, я завжди кажу, розвідники, коли виступають <coughs> з доповіддю перед керівниками військовими, завжди кажуть, що ймовірним характером дій противника може бути.
Вони двічі страхуються від того, що <laughs> якщо вони щось не співпаде, так само і тут. Тому е, зрозумійте правильно, що е, наше бажання не співпадає з нашими можливостями. Оце е, є правило, яке є на війні, завжди казав так: рівень твоєї тренованості, завжди, фантазії спуститься до рівня твоєї тренованості. Так от, на жаль, тренованості у нас виявилось, це в масштабах держави, не дуже добре. Економіка стала слабка, економіка не розвивається, економіка не забезпечує потреби Збройних сил, мобілізаційним е, ресурсом держава в потрібній кількості не займається. Ми живемо за рахунок дотацій наших західних партнерів, і що стосується і цивільного життя, і безпосередньо воюємо за рахунок їхньої дотації. Тому треба дивитись тверезо на речі, і можна було б і десь наростити зусилля, але питання за рахунок чого? Наші ресурси е, мають певне обмеження. Ми не можемо е, ще й більше і більше е, призивати людей з точки зору, хоча б їх треба утримувати.
Так, пане генерале, це в нас просто знову і знову якось трошки підвисає е, з зв'язок. Давайте я зараз скористаюсь такою мікропаузою, нагадаю нашим глядачам, друзі, та в важких умовах працюємо сьогодні технічних, як зазвичай ми жартуємо, друзі і не друзі нас слухають, тому, власне, на це і впливає. Не забувайте нас підтримати вподобайку, що дозволяє нам поширювати всю цю інформацію і навіть протидіяти нашим недрузям. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і на YouTube Прямого. Продовження цієї ж теми, фактично, пане Сергію, ну не знаю, наскільки ви зараз скажете, та напряму чи не напряму це пов'язано, але ми бачимо, що не тільки на півдні, на суші, скажімо так, ми намагаємося нищити їхню логістику, а ще й на морі у тому числі, тому що ви пригадали, що, зокрема, кров армії і ворожої – це, звісно, нафта, пальне, те, на чому їздить їхня техніка. Минулого тижня ми побачили, як фантастично був атакований нафтовий танкер, зокрема, і не тільки, і один із кораблів Чорноморського флоту. На жаль, ми не можемо і не маємо сили чим протистояти на морі російському флотові, він справді великий і потужний, але у той же час здається, що досить непогано почали їм відповідати на їхні атаки. Пане генерале, наскільки доречно сказати про те, що тепер в нас є і морський фронт, та, тому що ми протидіємо, ми не тільки склали руки, нас постійно атакують, нашу всю інфраструктуру критичну на півдні, Одещина сьогодні знову була під ракетно-дроновою атакою. Що це за протистояння і які в нас є можливості Росію, пробачте на слові, поставити на місце?
Те, що е, ми активізували свої дії на морі, це просто чудово. Я вдячний знов-таки ж потужній команді під керівництвом генерала Залужного, які е, правильно е, роблять такі точкові надрізи гострим скальпелем в руках генерала Залужного по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Бо для них е, також е, достатньо, знаєте, критично чуттєве це е, забезпечення і торгівля морем, Чорномо, е, Чорним морем. І те, що ми обмежили пересування їхніх кораблів, в тому числі цивільних, для це знов-таки ж це дуже добре, бо кожен танкер, який приходив, або кожен сухогруз, який приходив в російські порти, додавав краплю в їхні сили. Ми ці краплі значно зменшили і, сподіваюсь, все ж таки за рахунок правильного використання е, раптовості, тому що успіх е, при застосуванні е, цих чудових е, морських дронів полягає від двох факторів. Перше, нужно наносити удар там, де тебе не чекають, і коли тебе не чекають. Оце дає результат. Бо насправді е, постійно триматися в напрузі е, величезну кількість е, людей, що стосується е, протидиверсійної і протидесантної діяльності, це неможливо довго. Люди з часом, незалежно це росіяни, українці, там, американці, люди з часом, коли постійно ти в напрузі, з часом е, іде, знаєте, таке притуплення е, ступеня рівня, і е, вже достатньо, скажімо, в певних моментах е, з'являється недбалість по виконанню службових обов'язків. Тому якраз на це треба розраховувати і вміти чекати, щоб вдарити тоді, коли не чекають, і там, де не чекають. Оце якраз дяка генералу Залужному, наскільки чітко вони це все е, спланували і нанесли такі точкові удари. А що стосується ж, тепер подивіться ситуації, кожен корабель, який виходить в море російське, тепер же ж він постійно тримає себе в напрузі. Тепер, е, ну, не можна сказати, що на морі за кожним там е, поворотом, за кожним рогом чекає е, український дрон. Але між тим, бо море немає поворотів. Але між тим ситуація складається з того, що тепер у них е, з'являється, вони починають бачити те, чого нема, і чути те, чого не чути. Якраз це також грає на користь української армії. Тому наше завдання тримати в напругі росіян не тільки на морі, а тепер вже і приходить черга, і ми поступово нарощуємо свої зусилля, наносячи удари по російській території, що стосується не тільки е, там, прикордонної смуги, а й е, дальніх масштабах. І я більш ніж впевнений, що ми з часом наростимо свої зусилля, і йде активна робота в цьому напрямку, і кількість дронів, які будуть атакувати російську територію, російські, в першу чергу, об'єкти військові і критичні структури, кількість ударів буде враховуватися сотнями. Це такі е, бджоліні рої, які будуть нещадно жалити, блін, е, гниле російське тіло. Оце завдання номер один е, для нашої сучасної війни. Тому що е, просто в прямому протистоянні ми програємо, то що наша економіка, якщо вона ще є, якщо можна називати це економіка, так вона в нас так е, захиріла, занедбана за рахунок бездіяльності і непрофесійності нашої влади. Але між тим, що маємо, то маємо. І от наше завдання якраз зменшувати економічні спроможності Росії по забезпеченню власної армії тою кількістю ланцетів і та інших дронів, які вони зараз забезпечують.
І зараз якраз почалась така технологічна гонка. Вони починають нарощувати спроможності по знищенню, по випуску засобів, які знищують нашу техніку. А наше завдання – знищити підприємства, які виробляють цю техніку.